На мою думку, що немає ніхто в цьому світі найбільшого впливу на наше життя, як ми самі. Тому що ми ті люди, які найбільше з собою говоримо. Постійно. Можливо, словами чи образами, але ми якось спілкуємося з собою. Коли ми виходимо з будинку, ми згадуємо, чи точно ми закрили двері, ми себе запитуємо. Ми запитуємо себе, чи точно ми вимкнули світло, ми запитуємо себе, чи точно ми вимкнули пральну машину. Ми себе постійно запитуємо для того, щоб перевіритись, щоб в разі чого не забути, і наша хата вона не згоріла або не затопили ми сусідів. Ми себе запитуємо. Інколи ми в житті себе запитуємо, як я виглядаю, чи чому та людина на мене так дивиться, чи якось аналізує, можливо, мене людина. Да? Ми постійно якось ведемо з собою діалоги, і ми запитуємо себе багато чого. Але окрім того, що ми запитуємо себе, ми собі щось говоримо. Ми щось говоримо собі про себе, ми щось собі говоримо про інших людей, щось говоримо собі про Бога. Ми якось комунікуємо, ми намагаємось осмислити це життя і щось собі сказати. Звичайно, роблячи різні аналізи подій, ми робимо якісь висновки. Якщо у нас все добре виходить, ми собі можемо сказати, да, я там, не знаю, молодець, в мене класно виходить, не знаю, там, наприклад, працювати з комп'ютером, я класний програміст, якби ось, мені треба рухатись в цю сферу. Ми собі це говоримо. Це якісь такі можуть бути підтримуючі слова, конструктивні слова і так далі. Але може бути і навпаки. Якщо у нас якась, не знаю, серія невдач, серія негативних подій, ми можемо про себе трішки, скажімо так, неконструктивно думати. Можемо думати, та в мене нічого не виходить, я невдаха, я не знаю, в мене нічого не вийде. І ще купа інших моментів. Тобто наші діалоги всередині нас, вони можуть бути деструктивними, які будуть руйнувати нас. І хтось сказав такі слова про наші внутрішні діалоги. Я не знаю, я це в інтернеті давно прочитав, але якраз випала нагода це використати тут, що наші внутрішні діалоги, вони стають нашим саундтреком всього життя. Це музика, яка постійно грає в нашій голові, вона говорить про те, хто ми є. І насправді наші внутрішні діалоги, вони не просто нам щось говорять, не просто це про аналіз, вони в певній мірі формують нашу ідентичність, те, хто ми, вони на це впливають. Тому що якщо в наш саундтрек звучить, що ми, не знаю, там якісь невдахи, то відповідно ми зробимо це частинку свого життя. І, звичайно, ці саундтреки можна переключати, їх можна змінювати, міняти пісні на інші пісні, і це можна коригувати. Це вимагає, звичайно, зусиль, але це можливо.
Часто спортсмени цим користуються, знаєте, коли якісь є змагання, от треба якийсь важливий чемпіонат чи ще щось, вони там люблять включити собі улюблені пісні, слухати постійно одну ту саму пісню, щоб зарядитись на виступ, або вони включають в YouTube якісь там мотиваційні спічі для того, щоб надихнутися, зарядитись енергією і піти якби вже на матч чи на якийсь там виступ, де вони мають грати. Тобто вони таким самим чином себе підбадьорюють. Але чи завжди наш внутрішній голос, він заслуговує нашої довіри? Якщо врахувати те, що інколи наші діалоги всередині вони можуть бути деструктивними, інколи ми можемо про себе думати доволі негативно, без жодних підстав, то, скоріше за все, не завжди наші внутрішні діалоги вони заслуговують на те, щоб ми їм довіряли. А якщо врахувати культуру, взагалі, от, де ми зараз живемо, і купу доступної інформації, коли ми майже прив'язані до наших телефонів і постійно споживаємо інформацію, чи то з Інстаграма, Тіктока, чи якихось новинних подій, особливо в світлі того, що зараз відбувається, ми постійно сприяємо якусь інформацію, то ми також якусь зовнішню інформацію поміщаємо собі в голову і це починаємо крутити. Ну, звичайно, не треба виключати, що диявол, він також щось, він говорить про нас зі сторони і може щось нашіптувати, що ми можемо приймати. Тому доволі сумнівні, скажімо так, можуть бути інколи наші діалоги, і те, що їм довіряти, я би подумав. Дуже часто, часом, через ці всі інші речі, неправда, вона може заполонити наш розум, це може стати нашим саундтреком, і потім ми починаємо цим жити. І тому це питання, яке було на початку, чи варто проповідувати собі, чи варто слухати себе, це цікаве питання, і ми спробуємо сьогодні подивитись на один текст Біблії. Це буде 42-й псалом, ви можете його відкривати. Ми спробуємо на нього подивитися через рамку цього внутрішнього діалогу, коли автор псалму, він намагається всередині з собою, своєю душею спілкуватися. І тут цікаво, у нього є вибір. Він або собі проповідує, або слухає свою душу. І що з цього може вийти, сьогодні ми, в принципі, це і побачимо. 42-й псалом. Диригентові. Повчання синів Корея. Як олань прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе, Боже. Моя душа прагне Бога, живого Бога, коли ж я нарешті прийду і з'явлюсь перед обличчям Бога. Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня мені кажуть, де твій Бог? Про це я згадую, виливаючи душу свою, коли я йду з юрбою, подорожуючи з ним до Божого дому серед голосів радості й хвали святкового натовпу.
Чому впадаєш у відчай, душа моя? Чому тривожишся в мені? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його і далі за Його спасіння. Боже мій, душа моя стривожена в мені, тому я згадую тебе з околиць Йордану і Гермону, з гори Міцар. Безодня перекликається з безодною в гуркоті твоїх водоспадів. Усі твої буруни і твої хвилі пройшли наді мною. Удень Господь виявив своє милосердя, а вночі я співаю пісню йому, молюсь до Бога мого життя. Кажу Богові, ти скеля моя, чому ти забув про мене? Чому я ходжу засмучений через ворожий утиск? Ніби кості ламають мені, коли мої вороги глузують з мене, повторюючи щодня, де твій Бог? Чому ти впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся в мені? Покладайся на Бога, адже я й далі прославлятиму Його, мого Бога і Спасителя мого. Взагалі, псалми – це такий творчий момент. Вони покликані виражати людські емоції. Це така, скажімо, поетична форма опису цієї життєвої подорожі з Богом, що люди вони проживали. І якщо говорити саме про 42-й псалом, то це псалом про внутрішню біль, про внутрішній плач. І мета цього псалма – це висловити ці внутрішні емоції, які ми відчуваємо, коли ми ніби проживаємо якийсь етап богопокинутості, ніби Бог кудись дівся, ніби Бог віддалився від нас. І ось, дивлячись на ці вірші, які ми прочитали, давайте спробуємо подивитися, як оця самопроповідь або проповідь самому собі може нам допомогти, в чому, чи дійсно в ній є потреба для нашої душі. І перша річ, те, що я хочу сказати, що ми потребуємо самопроповіді для того, аби наша жага по Богу була вгамована. Зараз ми це трішки розберемо, але цікаво, що... Можна далі? О. Цікаво, що псалмопівець, він використовує образ оленя. Ну, в нашій культурі, якби назвати або привести щось, або когось у приклад оленя, якось це не дуже культурно або не дуже гарно. Да? Ось. Але чомусь псалмопівець, він це використовує. І я трішки прочитав і стало мені дуже цікаво. Можна далі.
Да, ви можете подивитися на цих гарних оленів. В даному випадку це позитивний приклад, коли можна дивитися на оленів і насолоджуватись ними, вони дуже гарно виглядають. Але в житті з оленів є доволі цікава річ, пов'язана з водою. Перша річ, коли олень він відчуває спрагу, він намагається чим швидше бігти до водойми. Тобто, як тільки в нього виникає спрага, він туди стрімголом біжить. І цікаво, що олень, він сам по собі є доволі лякливою твариною, але тим не менше він не думає про небезпеку, він намагається добігти до джерела води. Другий цікавий момент, що стосується води. Олені мають специфічну роботу своїх потових залоз. І тому, коли їм стає дуже гаряче, вони потребують якогось зовнішнього охолодження, тому вони дуже часто біжуть у холодні водойми для того, щоб охолонути. Для них це місце безпеки, місце, коли їхній температурний режим тіла стає в порядок і вони відчувають себе комфортно. Тобто для них це дуже така важлива річ. Окрім того, коли вони відчувають небезпеку, тобто якийсь хижий звір, вони також біжуть у водойму. До речі, це одні з найкращих плавців. Що цікаво, що про них пишуть в інтернеті. І це такий цікавий порівняльний образ оленя, який прагне води, тому що він хоче втамувати свою спрагу, прагне води, тому що там є безпека, тому що там є захист від ворогів. І от він робить такий порівняльний, не знаю, річ, да, коли його душа так само прагне Бога. Прагне для того, щоб втомити жагу, відчути почуття безпеки і захищеності. Як це стосується нас з вами? Я хочу вам дещо показати. Це вода. Вода, вона втамовує нашу з вами спрагу, фізичну, яка дає нам можливість функціонувати адекватно, не знаю, жити, мати енергію, тверезо думати і ще купа різних процесів відбуватися. До речі, що цікаво, ви можете довгий період прожити без їжі, але довгий період без води ви не зможете прожити. Ще один цікавий факт. Дуже часто, коли ми читаємо Біблію, Біблія говорить про те, що ми потребуємо Бога, який є оцією ніби живою водою, від якої ми можемо втамувати свою внутрішню спрагу. І коли Бог, Він творить нас, Він творить нас з цією внутрішньою потребою мати з ним спільність, мати з ним стосунок. І коли ми це маємо, тоді наша спрага внутрішня, вона втамовується. Єдина причина, по якій Бог, Він створив нас, це щоб любити нас, мати цей стосунок. Нас, людей, інколи Може виникати думка, що Бог створив нас, тому що Він нас потребував. Можливо, це трішки дивно прозвучить, але для того, щоб створити світ, Він міг це зробити сам. Для того, щоб назвати всіх тварин, Він міг сам назвати. Створити всіх людей, Він також міг сам це все зробити. Але Він творить людину, закладає в неї репродуктивну функцію, Він закладає вміння панувати, творити ще багато чого. Але не тому, що Він цього потребує, тому що Він насправді творить людину, бо Він любить людину. Він хоче мати з нею стосунок. Коли ми говоримо про те, щоб проповідувати людям Євангелія, не знаю, розширювати Царство Боже чи ще там щось, в принципі, Бог також з цим може справитись сам. Він може зробити так, що люди вони покаються через різні обставини і так далі. В цьому немає йому потреби. Якщо говорити про хвалу Бога, ну, Бог він самодостатній. І він, в принципі, може і прожити без нашої хвали, проіснувати. Причина, по якій він нас створив, це мати з ним стосунок, мати з ним спілкування. Ось яка причина. І тому у всіх нас є внутрішня потреба і жага мати спілкування з чимось набагато більшим, ніж ми, набагато більшим, ніж людина і будь-що, яке є створіння. Мати оцю потребу спілкування з чимось особливим, божественним, самим Богом. І тоді, коли ми маємо це спілкування, коли маємо цей стосунок, то наша оця внутрішня спрага, вона втамовується. Але є одне але. І це але називається солодка водичка. Коли в цей світ прийшов гріх, коли Адам і Єва вони згрішили, вони відійшли від Бога, вони втратили оце близьке тісне спілкування, яке вони мали. І це вплинуло на все їхнє життя. І тоді вони почали шукати замінники Богові. Щось, що замінить їх, їм Бога. Щось, що втомить їхню спрагу, але не буде Богом. Будь-що. І ми по сьогоднішній день те саме робимо. Але до чого тут солодка водичка? Я думаю, що всі ви, обираючи, що випити після смачної піци, оберете Кока-Колу. Ну, скоріше за все. Да? Навряд чи люди обирають просту водичку. Скоріше за все, у жаркий проходить такий день, коли дуже спекотно, люди обирають солодку водичку для того, щоб тамувати свою спрагу. Але є одне але. Якщо ви почитаєте те, що пишуть лікарі і різні фахівці, дієтологи, ви не можете втамувати спрагу солодкою водичкою.
Ви її вип'єте, і через короткий термін ви знов захочете пити солодку водичку. Так воно працює. З різних причин, але так працює. Тут багато різних домішків через те, тут багато цукру і ще різних барвників і так далі. Через це, те, що кажуть лікарі, руйнується емаль зубів, руйнуються внутрішні органи, додається зайва вага, тому що надмірне споживання цукру, воно призводить до надмірної ваги. І ще купа різних моментів до того, що може людина розвинути цукровий діабет. І ще багато різних моментів. Але все рівно, тим не менше, нам подобається оця солодка водичка. Тому що вона, скажімо так, приємна на смак, солодка, вона має добрий запах, на відміну від цієї простої води. Там нема смаку, там нема запаху. Але якщо дивитись з точки зору корисності для нашого організму, то саме проста вода стає найкориснішою. Тепер подивіться, ми з вами дуже часто шукаємо замінники Богові, що би нам замінило. І це так приємно, і це так солодко. Робити якийсь гріх, який повторюємо з дня в день. Шукати щастя в грошах, шукати щастя у визнанні. Це так приємно, це так солодко. Біда одна. Ми щодня повертаємось тим самим пустим, не знаю, внутрішнім таким спустошенням. Чому? Тому що те, що може втамувати нашу спрагу, є Богом. І тільки Бог її може втамувати. Жоден замінник цього не може зробити. Коли автор псалму, він пише, що його душа, вона як олень прагне до потоків, він чітко розуміє, ніщо в цьому світі не може йому замінити Бога. Ніщо в цьому світі не може втамувати його спрагу. Тільки Бог. Євангелія – це про те, що Бог, Він любить нас. І Він створив нас для того, щоб бути у спілкуванні з Ним. І це спілкування ніщо не може замінити. На жаль, ми живемо у світі, де є купа фальшивих Євангелій. Євангелій результативності, дипломів, грошей, банківського рахунку, будь-чого. Євангелій успіху, Євангелій любові до себе. І тут можна перераховувати мільярди, яких Євангелій існують в цьому світі, на які ми купляємося і намагаємось закрити нашу внутрішню потребу, але це нічого не вирішує. Нам потрібне чисте Євангелія, і нам потрібен Бог. І коли ми говоримо про самопроповідь, чому вона важлива в нашому житті? Вона важлива для того, щоб переорієнтувати наші серця з цієї умовно солодкої водички до живої води, яка дійсно може втамувати нашу спрагу. В іншому випадку ми постійно будемо бігти до якихось гріховних звичок або ще чогось.
Тому що це просто, тому що це звично, тому що це так солодко, це так приємно. І цього так важко відмовитися. Да, після того ми будемо спустошені, да, ми після того будемо вночі знову розчаровані, але тим не менше, це виглядає так солодко. Ми потребуємо самопроповіді для того, щоб дійсно втамувати свою внутрішню спрагу по Богу. Другий момент. Чому ми потребуємо самопроповіді? Це для того, щоб прожити оцей момент або це відчуття богопокинутості. Коли ми читаємо ці тексти, вони дуже, дуже емоційні, насправді. Я не знаю, чи було, коли у вас таке-небудь в житті, коли ви доволі сильно аж до сліз переживали якесь відчуття, ніби Бог вас полишив. Ніби Він відкинув вас, і Він зараз не є з вами. Коли я читаю ці слова, які пише псалмопівець, це дійсно я переймаюся цим всім і розумію, наскільки це емоційно непросто. В нашому житті бувають різні етапи. Якщо навіть подивитися на нашу країну, коли ми живемо в час війни, напевно, складно час від часу давати відповідь, а де тут Бог посеред цього всього. Особливо, якщо наші близькі, вони на війні, особливо, якщо ми щось пережили, якийсь близький досвід, особливо, якщо ми чим ближче до фронту, напевно, тим складніше давати собі відповідь, а де Бог посеред цього всього. В нашому житті рано чи пізно, через різні причини, чи нашої гріховності, чи зовнішніх обставин, наступає етап, коли ми ніби відчуваємо, що Бог нас покинув. З іншої сторони, я от думаю над тим, коли я готувався, чим відрізняється Євангелія від якихось книг по саморозвитку, я не знаю, якихось книг по прогресу. Ми живемо в цікаву добу, тому що якщо ви зайдете сьогодні в книгарню, вони завалені книг по психології, по саморозвитку, по самодопомозі, ще по чомусь само-само. Якби і сьогодні в тренді читати книги, розвивати щось, досягати, бути продуктивним і ще багато різних моментів робити. І навіть християни, вони сьогодні випускають десятки, сотні книг по саморозвитку, як стати успішним, прокачати свої навички, не знаю, свою духовність, свою ще щось прокачати. Та і в інтернеті купа експертів, які кажуть, що робити, як досягати. І бачите, коли ми приходимо до Бога, дуже часто ми дивимося на Євангелія і на стосунки з Богом через призму теж продуктивності або як цих книг по саморозвитку. По типу 5 кроків, як стати успішним, 10 сходинок до щастя, 3 секрети, аби бути багатим. І ми приходимо до Євангелія і хочемо почути 4 духовні закони, які раз і на все життя змінять наше життя. Які дадуть відповіді на всі проблеми, з чим ми стикнемося і що ми будемо проживати. І це одна з наших проблем, коли ми підходимо до Біблії, до Євангелія, як до книги саморозвитку.
Суть Євангелії показати, що Бог, Він нас любить, Він хоче мати з нами стосунок, і дуже часто немає якихось секретів чи правил, як це будувати. І часом, проживаючи різні моменти, ми дійсно можемо відчувати, ніби Бог нас покинув, ніби ми полишені, ми зараз є самі по собі. Таке буває через те, що ми вражені гріхом. І весь світ він вражений гріхом, і тому трапляються різні дуже болючі і непрості речі. У мене немає відповідей на багато запитань, чому те, що стається, те стається, чому настають такі часи. У мене нема багато або взагалі відповідей на багато питань відносно страждань. Але мені здається, це і нормально. Часом дати відповідь я не знаю. Мені подобається останнім часом одна книга, вона називається «Листи Крутеня». Я провожу час від часу з неї цитати. І дуже цікаво, там звучать слова відносно такого відчуття, ніби Бог тебе покинув. Там є такі слова. Наша справа ніколи не перебуває в більшій небезпеці, ніж тоді, коли людина вже не відчуває бажання, але все ще маючи намір виконувати волю нашого ворога, озирається довкола на всесвіт, з якого, здається, зникли всі сліди його присутності, питає, чому була покинута, і все ж продовжує коритися. Хто не знає про цю книгу, це така книга творча про те, як старший демон наставляє молодшого демона, як треба зводити людей із шляху від Бога, і вони Бога називають ворогом. І дійсно, такі моменти, коли ми відчуваємо, що Бог ніби не з нами, дуже важлива самопроповідь, дуже важливо проповідати своєму серцю. Навіть якщо внутрішньо в душі ми відчуваємо щось протилежне, навіть коли ми сумніваємось, те, що ми бачимо, що відчуває псалмопівець, він тривожиться, його душа тривожиться те, що він каже. Але коли він проповідує своїй душі, він залишається з Богом, він залишається на цьому шляху. І саме тому нам необхідна ця самопроповідь. І, власне, дивлячись далі в текст, ми бачимо цю цікаву практику самопроповіді. Псалмопівець неодноразово задає собі одне те саме питання. Чому ти впадаєш у відчай, душа моя? Чому тривожишся в мені? Він задає знову і знову собі це запитання. Він знову і знову пояснює собі, що Бог, він поруч. Він наказує своїй душі покластись на Бога. Він згадує діла, які робив Бог. Він проголошує, що Бог є його скелею спасіння, там, де він отримує прихисток. Він прославляє Бога, і ми бачимо різні речі, які він застосовує для того, щоб Не зневіритись. І знаєте, в наш час, в який ми живемо, це час вибору. Вибору між надією і вибором зневіритись, опустити руки і здатися. І звичайно, що коли ми дивимось через таку призму людських очей на ситуацію, які навколо відбуваються, ми можемо це назвати навіть критичним мисленням, ми можемо розчаруватися, тому що побачимо купу бід, несправедливості, болі і так далі. Це якщо ми обираємо вибір зневірюватись. Але коли ми обираємо надію, вибір надіятись, продовжувати вірити, то це особлива віра. Віра або це надія, яка не є вірою в якісь, не знаю, в наївність якусь людську чи ще щось. А це таке добре, свідоме рішення діяти, навіть попри всі ті труднощі, які виникають. Ніхто в нашому житті на нас не має більшого впливу, ніж ми самі, тому що ми говоримо з собою щодня, майже щомить. Ми комунікуємо і ведемо внутрішні діалоги. І в певній мірі ці діалоги і богословські, тому що ми намагаємось пояснити собі Бога, себе, інших людей, події і так далі. У нас завжди буде вибір. Чи слухатись себе, те, що ми собі придумали, чи нам сказали, чи проповідувати собі слово. І коли ми собі проповідуємо, це допомагає нам дійсно втамовувати цю внутрішню спрагу, тому що ми будемо бігти до Бога. Навіть якщо внутрішньо нас так тяне до цієї солодкої водички, до якогось гріха, ми собі нагадуємо: стоп. Там я свою спрагу не втамую. Мені необхідний справжній живий Бог. От чому нам допомагає самопроповідь. Тоді, коли ми будемо відчувати, що ніби ми проживаємо якийсь етап богопокинутості, да, ніби Бог він покинув нас, ми всі можемо нагадати, окей, Бог він все рівно поруч, він вірний, навіть коли я не вірний, навіть коли я не відчуваю, але він залишається вірним. Це вибір, який зробив псалмопівець. І це вибір, який я хотів, щоб ми з вами також приймали. Проповідувати собі, постійно нагадувати про Бога, про Його справи, про те, що Він вже зробив, про Його атрибути, про Його вірність. Тоді, коли нам буде складно, тоді, коли ми не будемо знати, як втамувати свою спрагу, тоді ми можемо собі проповідувати. І я хочу залишити дві книги вам, які багато що говорять про якраз таки самопроповідь до свого серця, про покладання на Бога, які, в принципі, я використав і в сьогоднішній своїй проповіді. Це дисципліна благодаті і близькість і свобода.
Можете ці книги почитати, якщо ви більше хочете для себе відкрити розуміння самопроповіді, розуміння, чому нам так важливо собі постійно наголошувати про справи, які робить Бог в нашому житті, про Його вірність і так далі. І нехай нам всім допоможе Господь бути йому вірним, незалежності від того, що в нашому житті відбувається. Амінь.